Наприклад, I am a man. Я чоловік. Я є чоловік. Мій стан – це чоловік. I am cold. Мені холодно. Мені є холодно. Мій стан – це холод. Як ми бачимо, тип мислення, який формує дані речення, відрізняється від звичного нам, оскільки головними акцентами в англійській мові є передача стану, в якому суб'єкт перебував, перебуває або буде перебувати, та дії, яку суб'єкт виконував, виконує чи буде виконувати. Наприклад, I run – я бігти, я бігаю. We ate – ми їсти, ми їмо. You swim – ти плавати, ти плаваєш. He jumps – він пригати, він пригає. Як бачимо, дієслова в англійській мові, як і іменники, не відміняються від